Який смачний, не передати.
Цей борщ приготовлений за давньою українською традицією, розповідає Людмила Петренко.
Дуже смачний, і він, як сказати, насичений вітамінами, природою, добротою головне. Ми всі тут куховари, всі, бачите, от у нас дружна наша група здоров'я, всі беруть участь. Ну і борщ у нас на природі дуже пахучий, тому що природою пахне, димком пахне.
Близько 20 відвідувачок університету третього віку готували на природі полтавський борщ з галушками.
Спілкуємося, ми оптимізм дає в такий тяжкий період. Пізнаємо нові рецепти, старинна кухня буває.
Викладачка кулінарного факультативу Вікторія Осипенко каже, вивчати та випробовувати українські рецепти для них стало традицією.
Ми варили бограч, то також схоже на борщ. Холодник, коли то молодий буряк і там гічка туди додається. Дуже багато ми варили всього. І сьогодні у нас буде полтавський борщ з галушками.
Ми зібралися тут, тому що зараз іде тиждень, який присвячений 70-річчю входження України в ЮНЕСКО. Тому сьогоднішній день ми і присвятили саме борщу, бо є всього три таких нематеріальних спадщини, які охороняє ЮНЕСКО в Україні, серед них борщ. Тільки запротокольованих, документованих рецептів тільки червоного борщу більше 70 штук. Ну як його можна якісь брати в рецепт, вони всі гарні, вони всі смачні.
Після сьогоднішньої зустрічі, каже Вікторія Осипенко, вирішили, що влітку постійно зустрічатимуться та готуватимуть на природі. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.